Угу.
Сейчас покажу десь 2-1. <laughs> Чисто флешка прилетіла.
Не, ну це извращение.
Вот дефолт стояв у мене. Я отак завжди грав.
Ну, понятно, понятно. Ну, тут ми вже не побачимо. О.
О.
Легенда.
Все.
Ну, темновато сильно.
Не, охуенно, я так кайфую.
<clears throat>
Вон цвета будут выражені более. Я бы больше поставил, если можно было.
Так, ладно, похуй.
Дивимося, перший раунд.
Хашира і один на один виходять, вилітають просто з апартаментів.
Изи.
Падають зразу в піски, забирають одного, бачать другого. Просто, блядь, по одному кілу ділають, два хедшотика.
Ну, хорошо.
Раунд виграний, ще й зароблені грошики поставлений плент.
Я даже не понял.
Вони можуть купити 10 зараз АВП і прострілити буквально стінку.
Бомбардиро крокодилу или тралалала тралала? Я думаю, тралалала тралала. Бурмалдила бурмалда.
А я за них не сильно шарю, на жаль.
Я тоже. Я только вот этих знаю. А, Фу, скуф ебаный.
Я позер.
А камера работает?
Камера работає.
А, работает. Бо на что не переключаю.
Ну, найс. КТшники вирішили взяти 2 5-7, підпушити одного, забрати дроп. Вже є інформація за другого, прострілюється.
Изи.
Залишається Фалкор.
Оп, изи. Ну как будто тут в одну калитку, тебе так не кажется уже?
Та бро, подожди.
Да не, як будто тут изи уже.
Це всього лиш два раунди. Всього лиш два раунди.
Як будто вже въебало, Лёш.
Зараз буде в них трошечки який-не-який вже закуп.
Еб твою мать, щось крыша трещить, блядство.
В будь-якому випадку. Вже з'явились гранатосочки, які будуть відкидатись і стопити тим самим терористів.
Там щось камера не фокусируется.
Зараз вже по-другому трошечки. Відкидається зразу антипуш молік, але там нікого немає, як ми бачимо. Один проходить знову, Хашира проходив апартаменти, вони, походу, часто будуть через них грати.
Угу. Один в один заблудився.
Апартаменти і шорт вирішили зіграти. Шорт, до речі, не бачили, він промутився файно.
Мутний тип який-то получается. Ні, ну це один на один, диви.
Є інформація, ну.
Easy. Easy, дивись. Це команда, я так понимаю.
Вони просто кожен раунд по кілу роблять. У них зараз 3-3, ой, 3-0, 3-0.
Ну, красиво. Ну, красиво же.
І якраз 3-0 загальний рахунок.
Я вболіваю за один пот. Ой, блядь, за один пот. <laughs> За full pot. І один в один.
За фул Хашіру ти вболіваєш.
Або один в два. Може, в це ушко порозговорять вам.
Ну це ж best of one, правильно?
Да. А фінал БО5.
Це ж що?
<laughs> Диви.
Ні, це.
Оп, ну забрав одного.
Так, ну нормально, нарешті 1 на 1 залишається.
Хтось вайп.
1 на 1, до речі.
Найс, легенда.
Коли не стане.
Знаєш, що я чекаю? Я чекаю, коли в нього буде тімейт 2 на 2.
<laughs> Щоб грати 2 на 2 з ним.
Ну, по кайфу же.
Це
А як тоді казати, якщо він 1 на 1 лишиться 2 на 2?
ну, 2 на 2 осталось, 1 в 1. Easy.
Типа 2 на 2 лишився разом з 1 на 1?
Да. <laughs>
<laughs> Так і всього лиш двоє було.
Тіммейти же. Було б странно, якщо б 1 в 5. Дивись, easy. Хедшотик.
Так.
Майже.
Нормально, нарешті перестріляли. Тепер вони в преимуществі, їх двоє.
Ну підожди, підожди. А вже буде, зараз покажу.
Ні, так це перший раунд, коли отак залишились їх двоє проти одного терориста.
Ну да. І це перший раз убили 1 на 1.
Подивимося, буде він відігрівав. О, його не побачили, але він, до речі, міг побачити з палатини.
Оп. Читаємо.
Хорошо, виробив.
Ожидаємо.
За другого не знаю, він навіть не розуміє, що вони вместе грали. Ну, якщо вони грали вместе, розпікували би теж вместе. Того він трошечки зловив.
Ну ні, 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 я думаю, це не так грає. Тут на лакі більше.
Зараз тут гра таймінгів.
Ну бачиш, кажу, игра таймінгов.
Просто гра таймінгів. <laughs> Їбать його в рот.
Просто лакі. Він просто вчасно розвернувся, їй богу.
Ну, це все КС на цьому построєно.
Ну, дивись, примерно, як я бачив нашу ігру, коли ми грали проти кому там грали, блять? Я забув.
Scarlet Peak.
Проки, yes. От примерно я думаю, що ми грали як full pot.
Дуже хорошо.
Не, ми охуєнно грали. Нам просто з таймінгом не везло.
Ні. Так там просто з суперником, який глобал, якогось хуя він там сидить в бігінерсах, ну це как би.
Ну, це подстава, я считаю.
Він сам признається, що він глобал.
Угу.
Ну окей, типа це похуй.
Я думаю, надо сделать цей правило нове.
І Даня такий, ну класно, що вони розвиваються на бігінерсах. Я думаю, що, блядь? Чел признається, що він мінімум там, ну не десятка, ну вище, ніж п'ятерка.
Предлагаю дисквал. О, ди, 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 таймінг, ди, ди, ди. Не чекав його.
Ну. Так, ну АВП, до речі.
Не прочекав.
АВП за те сторону один проти двох.
Один в один.
Є інформація. Nice. Все, забираю одного.
Один в два.
Вирішив змінити gun, що є розумним, в принципі. Тому що він розуміє, що КТшник буде займати такі угли, які за авіком важко буде перепікати. So easy, so easy. Буде просто розкид.
Тоже трансляцію відкрию, щоб я бачив, що происходит на екрані.
Відкине флешечку, певно, що буде просто вилітати на плюс В.
А плюс WW.
Так і робить.
Як думаєш, прочекає цю позицію?
Все.
Да, дивись, чекає.
100%.
Не прочекав.
Unluck.
Ну, игра таймингу, опять же.
Ну, факт, він там розвернувся.
Но це, кстати, перший раунд для Individuals.
Ну, перший раунд. Нормально. Вони зараз відчують оце і будуть один за одним гатити.
Сейчас на плюс вайпе.
Або ні.
На плюс пруфе сейчас будут делать. Делать грязь. Здорово, Стасевич, здорово, брат.
Гати ввечір.
Я диспетчер.
О, Injustice, молодець.
Воу, воу, воу. Дякую, Джосі, за підтримочку. Вітаємо, ти приймаєш участь в розіграші на.
Дякую, дякую.
Оп. АК, що там? Я забув, як називається.
Легіон Анубіс.
Legion Anubis. Ромео сразу колесо скаму покупає.
Вже як вони дрочать цю кнопку, я взагалі забуваю за це.
Вони сидять і так чисто.
Давай, давай, давай. Тапай, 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 хомяка, тапай, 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 тапай.
Тапам.
<laughs>
Так подожди, тут один на один, брать.
Ну, один на один, понятно.
І тут або голова, або ти сосеш, він це понімає.
Оу!
Вот, хорош. Він вибрав все-таки голову.
8 хп.
ГГ.
Да за шо, Аляска? Да за шо?
Заруїнили перегляд Алясці.
Ну что я сделал? Сорян. Сорян. Ну как бы похуй. <laughs> Я токсик, мне похуй. <laughs> А що Аляска, він там прийшов?
Мені теж.
Де він там грає?
Да, він грає в наступний матч. Він грає проти своїх тімейтів.
Of course, of course. Все еще of course.
Там гірокоптери проти гірокоптерів грають.
Nice, nice. Це буде інтересно. Я думаю, це буде там в одну калітку теж, як тут, в принципі, fullpot.
Я думаю, там гірокоптери виграють. Калітку в суху, реально.
Як би сказав Аляска, будь ласка.
Так, ну 2-5 easy. Ну диви, тут буде, скоріш за все, дуже швидкий раунд з мактенами. Вилітають під одну, навіть підгорають, нічого не бояться, зажимають непогано.
Ну дивись, дуже швидкий, дуже швидкий, дуже швидкий.
Є інформація за другого, тепер грати дуже обережно. Можна забрати дроп кращий.
Чому мене чат не пролистався?
Чи він далеко лежить.
Чат не листається.
Бомба стоїть в зайнятій хорошій позиції. Їх двоє з мактенами.
Пес патрон, пес патрон. Easy.
Є інформація вся. Зажимаються з двох сторін, ну, майже експерт перестріляв.
Воу. А це було, кстати, опасно. Це було опасно.
Да, ну тут було важко його в повітрі зловити іменно.
Но поверь, шальна могла люба залететь, точнее.
Ну, 100%, конечно.
Там 100% могла залететь.
Ну, класний раунд, швидкий.
Сучка, сучечка.
Мені подобається. Тут головне що?
А, там, кстати, Артем писав сейчас.
Не боятись.
Главное не ссать, мужички, не ссать в трусы.
Ризикувати. Вони навіть в молік летіли, вони знали просто, що вони зможуть це зробити. Вот это переможці. На. Ой. Це ти викликаєш Артемія?
Не, наоборот, пишу, що він каже, через час буде. Я кажу, на полуфінали похуй. Ну, в принципі, не похуй, ну просто, главное на фінал буде.
А. Ну да. А то шеф буде злитись. Займають піт, грають двох. Ну і тут, в принципі, fullpot не спішить кудись йти. Так, відкидається смок на long. До речі, вони можуть розуміти, що long значить пустий, або це простий байт. Але все одно бояться.
І байт.
Вирішили вдвох зіграти через шорт.
Ух. Мені плохо вже.
Прокидається смок. Є інформація за одного в піту, за другого навряд чи там буде. Дві хаєшки зняли тільки 40 хп, і то тільки одна залетіла.
У мене вже голова болить, їй богу. Так душно играют, ей-богу. Можете быстрее, fullpot. Вони сейчас может соло закрыть уже тут. За секунды просто.
Ну вони щось мудрять, вони дуже довго мудрять. Ну зато тут вже фулкор займає більш Непогано, до речі, позицію. Ну, Фамаса не летить, unlucky.
Уверенно, уверенно делаю один в один в один.
Залишається один в піту. Є за нього інформація, тут калашик спригує.
Ну тут просто уверенно, уверенно.
Зажимається. 2-7.
Такіро Хаширо.
Три раунда.
Такіро, кстати, ютубом занявся. О, блядь, тіктоком зайнявся. Ти бачив?
Да, я бачу.
Мені частенько попадаються їх відоси.
Я TikTok, правда, не дивлюсь, але коли дуже рідко заходжу, то він прям перший.
А ютуб шорти дивишся?
От коли приходить сповіщення, да.
Що, в шортах є сповіщення?
Да.
Єть.
Ну, я думаю, це через те, що я підписаний і приходить сповіщення.
Ну, можливо. Побачив по тіні, алло! Ой, блядь. Експерт, ты, конечно, не експерт, ей-богу. Подожди, вони грали, нет?
Хто?
Individuals. Вони поміняли название команди, нет?
Ну, да, Фалкор точно, я пам'ятаю Фалкора.
І експерти я помню. Но название команди друге. Воу!
Ой, хорош Фалкор!
Ну, це добре було, це добре.
Ото що МП9 на ближній дистанції, імба.
Ну, може, тінь на мінімалках, ну там пиздец видно було.
Маневрувати можна.
Там прям чітко було видно, я не знаю, як там. Фух. Буэ. Буэнос диас, muchachos.
Нормально, ще два раунда хоча б. Буде вже легше.
За ту сторону.
Хоча б. Чуточку.
Хоча бы. Да, сейчас один в один делаем минус 2, легчайше. Сейчас перший умирає Хаширо.
Чекаю флешку. Хороший коктейль Молотова.
Рабачий, я би сказав. Я просто таки учу розкидувати. Це очевидно.
Бля, ця камера — це просто жесть.
Ну, что сделаешь? Лучше, чем моя.
Ну как будто в 1.6 це присідали, постійно дергались.
Правильно? Правильно.
Оце то саме, как будто. Так вирішили, кстати, підпушити мід. І це помилка.
Ну, це восьмий раунд.
Ну, на таких таймінгах підходити на міду. Ну, дуже небезпечно, звісно.
Ну, подожди, эксперт сейчас может показать экспертность. Блядь, ну не, брат, тут.
Ну тут не вбив і все.
Тут.
Ну, якби вбивав, можливо, би щось зміг, але в нього би патронів мало лишалось.
А чого він перестав стрілять, бля? Він испугався или що?
Тому що він. Ні, він подумав, напевно, що він вбив, або реально він побачив другу і такий, та ну його на.
Ну, це ошибочка була. Тотально.
Ну тут же просто до кінця треба йти.
Мужички, надо топить до останнього, да, бля. Похуй.
Или до конца, или вообще лучше не играть.
Или в конце.
Опять ризикують.
9-3 или же 8-4.
Скільки ХП? Вони втратили просто половину ХП.
8-4. На моликах.
Непонятно на що, тому що вони пробігли коктейль, і ладно, якби вони далі побігли, а вони стоять просто.
І стали.
Типу, це дуже дивно був оцей mindgame їхній якийсь.
Та тут не то, що unlock.
Ну, зміна сторін.
Тут GG в'їбали, як то кажуть.
Ну сейчас подожди, сейчас может камбэкнуть хорошо.
Ну, подивимось, як вони за КТ відіграють. Ну, как будто за КТ вони будуть full pot грати прям жорстко.
Ну хотя, блядь. Мне кажется, они уверенно себя чувствуют. Потому что не зря вони посадили антисептика на лавочку.
А вони вдвох будуть грати апартаменти, вони будуть підпушувати навіть апартаменти вдвох. Це жорстко.
О, так от, експертик показав своє мнение.
Ну, хороший угол і все.
Я типу думаю, що він убив. Потому що залупа 2, блядь.
Ну, не знаю, підпушувати апси з юспів, ну, типа, це норм, якщо ти прям в голову стрільнеш.
Прям уверенно.
Ну, глок там завжди імбовіше.
Угу.
З ним краще репікать, типу, зажимать, багато затикать можна вообще, як з автомата, бля, пулемета.
<laughs> Особенно трехвыстрельным этим полуавтоматом.
Ну, не знаю, мені важко вообще стріляти з такого. Я не розумію, як воно працює.
Я в упоре люблю. Вона буває хорошо в ебало залітає третя.
Вони один на один, вони просто пушать, вони будуть агресивно грати за КТ сторону.
Вони хочуть быстрее закрыть просто вже.
Да, ну вони просто відчувають і все.
Вони уверені в собі.
Вони не знають, що вони роблять.
Я ж тобі кажу, да. Просто один в один знає, що у нього там антисептик сидить в лавочці чисто, чило.
3500.
Я думаю, його випустять на фінал.
Я тоді теж так думав.
Просто, ну, це могло бути опасна шутка, на самом деле. Сейчас просто 2200 могло залить полуфінал і все.
Ну, браток, я думаю, вони впевнені в своїх силах.
Ну да. Вони на що розчитують.
Якщо вони так рішили зіграти, значить.
І вони поміняли буквально антисептика перед тим, як мапи пікати. Потому що я заходив за 5 минут до начала, там стояв антисептик і Хоширо в заміні.
Угу.
А коли мапи пікали, то вже поміняли. Ну, бля, кіберспорт гулі.
Ну, тепер вони чекають просто під пуша. А пуша то і нет.
Ну що ж не дураки.
Це настільки жорсткий майндгейм від фулпотів. Вони чисто лякають просто.
Два раунда попушить.
Є інформація.
Дивись, розмінчик.
Ну, розмін есть.
Ну, тут как бы один в один, мастер один на один. Оп, прочекав стінку.
<coughs> Бля, курва, сорі.
Бебре курва.
Так.
Ой, бля, тут або голова.
Прочекає.
Воу!
Прочекав, хорош. Так і треба було чекати.
Красиво, красиво.
Хто файно. Ну, не знаю.
Файн. Виглядить, як будто легко було, да, тільки що? Просто як будто я би теж так сделал. <laughs>
Да. Вопрос.
Да, так и есть. На самом деле это по-другому бывает. Но в мыслях и бажаннях.
Опять пушить просто на нозі. А, блядь, ну бач, він просто уверен в своїй стрільбі.
Опа.
Він навіть нічого не боїться, тупо летить. Ну, 9-7, камбек?
Фалкорчик. Камбэк пішов.
Що?
Comeback is real.
Красавці. От вони зараз відчули просто то, що вони можуть це зробити, і вони це зробили.
И как бы за Тессай, да, пішли камбэкать? На удивление.
Ну.
<laughs> А ти, кстати, бачив свій TikTok?
Звісно, він найбільше набрав <laughs> переглядів. З тих, що нові запостили.
А.
<laughs> Конечно, який ще міг найбільше набрати переглядів? Тільки ти не я сосу.
Таке завжди набирає. П'йоплер.
Ну, вже навіть перестали дивитися пушку.
Нічого, про Ваню набрав ще 770 переглядів.
Ні, я за ті, що от ти тільки почав оце постить.
А з нових, прям з нових.
Да.
Ну, так про Ваню перший пост був з недавніх.
Пиздёж.
Тоже вірно. Ваня не заслужив. <laughs> Що, чатик, що молчите? Розказуйте. Що думаєте насчет fullpot? Насчет individuals? Які ваші ставочки, так скажем?
Насчет індивідуалки фулпота?
Угу.
Чи насчет індивідуалки індивідуалів?
Чому я не бачу? Да що розказувати, блядь? Як житіє, як битіє. Як справи в школі. <laughs> Дивись, один в один ділає. От мене вчора так же убили, кстати, на мишу. 10 раунд, як у мене fullpot.
Ну, це важка позиція, щоб за псів чекати, тому що коли ти виходиш за псів, тобі треба мільйон точок прочекати.
Ніхуя не видно. Да.
І востаннє, що ти думаєш, це вниз.
Под тобою, да.
Особливо так впритик, ну, типу, це піздець. Дуже жорстка позиція. Бля, я ж на індивідуалів став, але я це так. Це просто так.
Да ні, fullpot не зальються. Ми уверені fullpot як в собі. Я в собі не так уверен, як в них. Вони то раунди дають просто по ошибкам, да і все.
Блядь.
А щоб повністю ошибтись, блядь, так як Наві, щоб в'єбать все. Да, полуфінали B1. Фінал буде BO3. Ну або BO2.
Як повезе.
Дай Боже, три мапи побачить. Палайс хоча б.
Дай Боже. Дві. Та там опять буде інферно.
Вот так вот.
Ахуєть, оце помилка. Це піздець яка помилка.
Тотально. Оп, хорошо, фолкорчик стало.
Смок розвіється, ніхто не чекає абсолютно. Ну, можливо, зараз буде один в два ситуація.
Дивись, опять игра таймингу начинается.
Да, ну ти бачив просто цю фігню? Типу, смок розвіється, вони це понімають, вони мають це понімати.
Угу.
А ніхто не чекає. Той ж причому спиною виходить.
Товарищ.
Это такое, це такі моменти. Тут з Хашира.
Ну, він знає вже. Вже є вся інфа, де він може бути.
Ну да, він розуміє, що апартамент. Але він думає, що вже спригнув, до речі.
І тут раз. Сейчас почує і GG.
Тут чисто. Бем!
Все. Ну, це було, да, це дело времени було, це так було понятно.
А.
Все очевидно, так би сказати.
Та, ну красава Хашира, що просто чекав і все. Він почув і чекав.
Угу.
Нічого не пушив, не розкидав, легенда тупо.
Без ошибок. О, сейчас, кстати, дивимося, 1-1 взяв авік. Подивимося за реалізацію.
Да, ну він за ту сторону грав за авіком. Зараз за КТ. За КТ він грає, просто сховавшись в бібліотеці. Ух ти, а що за авік?
Новенький.
Ух ти.
За тих колес, якщо з еженедельного. <laughs> Аляска вже гру хоче.
Які 23 хвилини?
Нормально, нормально.
Що 23 хвилини? Ще два раунда буквально.
Ну, типу, вони грають 23 хвилини вже.
Ну, кстати, я думав, fullpot це буде чисто в одну каліточку так. Футбол на одну сторону.
Ну, бач, спочатку вони, коротше, що можу сказати?
А перенесли мій матч на 23 хвилини. Ну, скорее всего, просто дождаться.
А, ще на 23.
Або там ваших тімейтів.
Ні, я думаю, переносять просто через те, що щоб ці дограли, типу.
Воу. Ну да. Щоб ми додивилися і почали вас дивитися.
Даня чекає. Да. Да, факт, факт. Даня легенда, що тут казати.
Щоб ми не пропустили ваші раунди. Кожний ваш кіл бачили.
Ну, вас, типу, запустять, коли цей закінчиться, і все. Ну, у нас на стрімі, коли закінчиться.
Де Хашира з дігла.
Експерт versus Хашира. Хашира з калашом. Ну, що то в ньому не залітає. Тут є більше шансів для експерта.
Без дігла. Угу.
Для експерта багато було шансів за рахунок того, що він міг спокійно бігати туди-сюди. І з калаша, і, в принципі, з гана важко так попасти, особливо коли ти зажимаєш.
Розпікувати.
І того з дігла можна було розпікати файно, но unlucky. Не залетів дігл.
Матчпоінт для команди Fullpot. І останній раунд, возможно, для команди Individuals.
12-7.
Можливо, можливо, ні.
Та, ні, ну, типа,
Блі. Може, допи ще побачимо, навряд ли.
по факту Аляска заспойлерив, тому очевидно.
Ну да. Но если не обращать внимания на це.
Я не знаю, про що він говорив.
Так, дивись, 1-1.
О, є шанси. <laughs> 1-2.
<laughs> І останній раунд. Нет.
Так, займається тюрма. Він не думає навіть.
Оп.
Хорошо.